Усім привіт! Мене звати Тетяна, я з Вінниччини і це мій канал «Романтика сільського життя». Я пробую розпочати свій квітковий бізнес і полуничний. І всі свої роботи озвучую в своїх відео. Можливо, мої помилки, якісь негаразди стануть в пригоді іншим людям, які почали робити свої теплиці. Не знімала відео скільки дня, 4, по-моєму, чи може вже і 5. Прихворіла. Прихворіла, верніше, всі ми, більша часть села захворіли. А чого? Зараз вам поясню. Значить, після морозів виглянуло сонечко, всі почали масово гребти, прибирати перед Паскою на своїх подвір'ях, палити мусор. Ну, це ще куди не йшло, але всі посадки, всі очерети, де коло озер, на полях, де які є ці трави, все, коротше, було підпалено. І був такий угарне повітря в селі, <laughs> що, коротше, позаслабала більше половина села від цього угарного повітря. Значить, які були симптоми? Температури не було, але був насморк сильний, і зуд в горлі паршило, і кашель. Удушливий такий кашель. Це більша половина села, а може навіть, ну, не знаю, мало хто не хворів, з ким не здибалася, всі от говорили отак от в ніс і в горло дерло, коротше, поотравлювалися. Я от думаю, ну наскільки вроді технології такі вже зараз, да, розвиті такі, інтернет кругом, ну вже ви, люди, надивилися, вже повинні зробити якісь висновки. Ну ладно, що там вже ви, вам плівать на тих тварин. Це ж, прикиньте, через ці пожари, скільки загинуло в посадках, наприклад, вужі, їжаки, зайченята. Вони ж всі зараз, тварини, починають розмножуватися. В очеретах тих же ж лебеді, гуси, качки, цаплі гнізда роблять.
Яйці відкладають. Це все було знищено. Ну ладно, це вам плевать, ну ви ж самі себе, суки, травите. І інших людей. Ну це ж, прикиньте, це ж, виходить, три кримінальних статті по природі, жорстоке поводження з тваринами, люди умови створили небезпечні для здоров'я, так? І за це ніхто відповідальності не несе. Не знаю, чуєте, я ще говорю так. Ну, коротше, я вже, трохи ми вже відчухалися, це повітря вже розвіялося. Шкода, звісно, що таке все происходить і під час війни, а люди ніби, ну, вмісто того, щоб бути якимись розумнішими, ще більше з ума сходять. Ой. Ладно, пожалілася. Нічого не дасть, воно все одно будуть то саме робити. Гоблінів хватає. Що хочу вам розповісти про свою теплицю. Ми ще сьогодні зранку її трохи виправляли, бо накрили були сильні вітри. І, коротше, плівка витягнулася з землі. Вона була натягнута як пружинка, але були оці вітра, і воно підривало, підривало, і взагалі витягнулося. Я дивилася в Тіктокі, в інтернеті, що добре люди, хто оце погано зафіксували цю плівку, і багато у людей позривало, порвало, поламало, і люди лишилися в прольоті. Ми закріпили от цими мотузками, поприв'язували так от. І так ми ще спасли, що вона не улетіла в нас. Будемо цю часть відкопувати і будемо натягувати її наново. Тут, з цієї сторони, ми теж, у нас тут такі на зігзагах. Це дуже зручно, до речі. І ми, ось бачите, це ось воно було натягнуто. Це ми зняли оці зігзаги, натягнули її знов, щоб вона була плотна. Ось настільки воно у нас посунулося. Ну, а цю сторону ми сьогодні мусили робити, бо тут взагалі було плачевно. Там воно вверху обтягнулося, що вода просто стояла там, так ямами такими були.
Ну і що ми зробили? Відкопали повністю, наново натягнули і під кожну ось цю штуку, каркас, натягували і закопували блоки. Блоки, зараз покажу. Ось такі блоки. От, тяжкі, не легкі, ці, ну, легенькі, а прям камінюки оці, такі блоки великі, під кожну цю ставили, щоб воно тримало, щоб воно не витягнуло цю плівку. І закидали землі і закинули ще вище. Я не знаю, видно вам буде, що вон там земля нижче, там в теплиці, а оці з цього боку ми більше накидали, щоб воно туди так прямо затягнуло. Думаю, що вже буде триматися. А ці ми шнурки, ну, ще з тої сторони теж так зробимо, як тут. А ці шнурки не забираємо, тому що має прийти затіняюча сітка зверху на теплицю, бо якщо цього не зробити, воно згорить все до халєри всередині, всі ці рослини, бо якщо буде на дворі 30, то тут всі 80, то треба буде ставити затіняючу сітку. Це я замовила, вона ширина 8 метрів і довжина, ну, на теплицю 10 метрів. Сподіваюся, що ще додатково затіняюча сітка натягнеться. От. Чоловік каже, що прийдеться знову відкопувати, бо 8 метрів нам хватить, ну, накрити. І, ну, такі ми роботи зробили сьогодні. Можливо, комусь стане в пригоді, хто новачок. Бо от натягувати плівку, я скільки дивилась відео, там нічого такого особо не розказували. Бачила, що натягали, кілька людей так впиралися, натягали донизу, потім землею присипали. Ну, витягує вітер її, особливо, якщо там в теплиці двері відкриті будуть, вірніше, вікна будуть відкриті, буде сквозняк, то воно, мені здається, ще більше буде підривати плівку, і воно поступово-поступово буде підніматися, бо ж каркаси желізні. Хоча я бачила, що навіть на дерев'яному каркасі перебити, і все одно зривало плівку. Ну, такий варіант, мені здається, буде дуже добрий. Да, жалко, звісно, блоків, що стільки закопали, <laughs> але думаю, вже буде нормально тримати. Ну, гарно натягнуто. От.
Подивимось. Дощів немає, земля суха. Обіцяли дощі, не знаю, що буде. Так, тут у мене новиночка, нарциси. У свахи вициганила, і ще там піонів трохи в неї вициганила. Їздили до них в гості сьогодні. <clears throat> Після теплиці по молоко, бо в них корова є. А в мене батько, який любить молоко коров'яче, козяче він не п'є. А вони якраз позацвітали. Кажу: "О, у мене таких нема нарцисів. Мені такі дайте, будь ласка". <laughs> О, накопала. І ще піони вона мені дала. От. Так, трохи позасаджували цю площу. Хто мене дивиться, постійно знає, в мене тут ще там ріща таке було, що було просто запущено. То ми убрали, розкопали, розчистили, засіяли травою, насадили. Тут у нас буде хвойний куточок. Сподіваюся, все буде гарно рости. Ну, поливаємо он шлангом. Абрикоси змерзли, як завжди, без варіантів, прийдеться викидати їх. Ну, смисл, якщо вже стільки років. Я навіть не пам'ятаю, з цієї ми ще ні разу не пробували. З тої, по-моєму, дві ягодки було, що попробували все. Змерзають у нас. Натомість персики. Київський пізній, мій фаворит, не змерзає, витримує заморозки. Ну, правда, він ще не розцвітав, коли ці були морози під 8 градусів, то ми проскочили. І він якраз перецвіте, і якщо будуть вже зав'язі, то мороз, заморозки 2-3 градуси для них не страшні, вони не змерзають. Ягоди є. У мене є відео у моєму альбомі. Хто може зайти, подивитися, я за нього неодноразово розказувала. Навіть після то були вже перецвіли і вдарили морози, і в людей померзли, знову абрикоси померзли, і персики, а я була з урожаю. Такий в мене це персик, чудо персик.
А це я, чоловік поробив мені грядки, ще тільки формуємо, накладаємо. Ну, вже завтра Пасха, то ми вже нічого не будемо робити ці дні, то так воно буде стояти. Уже після свят зробимо. Так, що вам ще показати? Тут я з агромаркета хурму замовляла, то він вже розпускатися починає. Листочки розпускаються. Це дві. Дві таких є. От, сподіваюся, буду їсти хурму. Подобається вона мені. Давно мріяла посадити, все щось не вийшло. Ну, тепер буде, сподіваюсь, буде у мене хурма. Поливати будемо, щоб не засохла, бо ж вологи нема зовсім. Ну і це моя душа всередині, <laughs> мої рослинки, які починають рости, їм тут подобається. Всі такі зелені, гарні. Розсаджую ще тільки, ну, це віола в мене тут розсаджується. Георгіни, там будра, традесканція біла. Це з того боку треба подивитися, там вже починає зацвітати. Забула назву, от що то, що ще не виздоровіла до пуття. Голова як в тумані. Ой, калібрахоа, во. Зараз ми туди підійдемо, подивимося. Якась, забула, в мене записано там в зошиті, як вона називається. Я ще всі назви не вивчила, але теж зацвітає щось дуже цікаве. Вторік я її придбала. Вона в мене горіла, висадила її на двір. І вона від тої спеки почала горіти, забрала її. Думала, що вона зовсім загине, ця рослинка, але вона віджила і цього разу, ну, напускала зараз багато квітів. Будемо подивимося, що воно буде. Я подивлюсь, скажу вам назву її. Ну, така вона цікава. Букетиком буде цвісти. Тут в мене вербена. Розсадила я її. І треба забрати. О, хай вона розмножується. Цим кущиком починає рости. Тут в мене ампільна віола. Ось така вона красива. Має наростати таким каскадним кущом.
Тут в мене плющі, кілька видів. Це барвінок, плющ, барвінок, барвінок. Тут в мене ряд тайтелів іде. Тут в мене коліуси, ну, взагалі два ряда, це в мене все квіти. А там в мене розсада. Розсада більше для себе, там як залишок трошки буде щось, то винесеться на базар. А так взагалі це, ну, небагато, як бачите. Тут я ще планую огірки посадити в ці горщики. Чоловік накидав, допомагав мені землю і розкладав горщики. Бо я вчора не могла, ще хворіла. І кавуни хочу посадити. Ну, це вже після Пасхи. Пасхи, правильно казати. Так, огірочки в мішках непогано себе почувають. Перший рік пробую посадити. Ну, ніби непогано, дивіться, які вони гарні. Сподіваюся, їм сподобається все і будуть огірочки в скорому часі. Ну, такий огляд невеликий розсади. Розказала вам, показала. Ще маю ще так закладати квітами по цю і по цю сторону. Ще вон скільки розсаджувати. Це, ну, перець це ще буду розсаджувати, а тут ще в мене ой, господи, чорнобривці. І петунію висіяла, попробую. Ось і тут петунія треба розсаджувати. Тут в мене в стаканах ще там сходить капуста, брокколі. Попробую. Помідори ще нові сорта буду пробувати. Ну, поки що в мене фаворит кібіц сорт. Він уразливий до жари, до засухи, до перепадів температури. Кібіц. А, ще хочу вам показати помідори. Садилися всі в одне й той самий час. В один день. В один день розсадили. Це все. Там різні сорта помідор. А ото великий, то називається внук богатиря. Подивіться, як в зрівнянні з цими помідорами, як внук богатиря <laughs> виглядає. Я не знаю. Це в Добродарі.
Придбала насіння. От там по 5, по 10 вони мені, верніше, вислали як подарунок. Бо так я помідорами не дуже увлікаюсь. І оце дивлюся, що вони якісь дуже-дуже цікаві. Внук богатиря. <laughs> Подивимось, що з нього виросте. А, це в мене полуниця Роман зацвітає. Дивіться, яка красива ягода. Не ягода, а квітка, бачите, махрова. Попробую в кашпо його вирощувати. Він так то в мене на городі в землі росте. Це теж за нього можна подивитися в моєму альбомі. Ремонтантна полуниця. Я кущик була викопала для експерименту, чи зимою він буде плодоносити в хаті, но там ягоди позав'язувались, но він все одно не ріс так, як потрібно. Я його винесла в прохолоду вже навесні, в березні винесла в теплицю, він у мене стояв в прохолоді, потім я його пересадила сюди, і він вже починає в мене квітувати. Подивимося, що з того буде. Так, а тут в мене червона, з червоними квітами придбала в агромаркеті. Цвіла вже, але я вирвала їх. Потім покажу, як розпуститься гарно. Так, калібрахуа, треба, мабуть, постригти її буде. Полити цей щось кущик і цей, не знаю, відійде, ні. Ну, щось воно не хоче розвиватися, засихає, пропадає. Ну, ці ніби нормально, ось ці всі калібрахуа ростуть. А, ще цей ось все. А, ні, це не калібрахуа, це я розсаджувала там одну рослинку, то не вважається. А ці всі ніби все добре, все росте. Ну, такий огляд. Починає зацвітати королівська пеларгонія. Тут в мене ще, ну, різні пеларгонії я собі придбала була ще осінню. Ту з білим окайомочкою в агромаркеті придбала. Красива, правда? От. Ну, і так помаленьку буду розмножувати І буду дивитися, що воно буде з того всього. Фуксія, почеренкувала я вже її, вже є там вкорінені, теж маю розсаджувати. А це вже такі вони гарні черенки в мене різних сортів фуксії. На цьому я буду свій огляд закінчувати. Усім бажаю гарно відсвяткувати свято Пасхи. Сподіваюсь, що буде без великих втрат, тому що дивишся, як бомблять ті Суми, зносять з лиця землі потроху. Це, звісно, жесть. Мені здається, на Пасху будуть дуже сильно бомбити. У них уже на що цього пунктик, як тільки велике церковне свято, вони вже починають дуже сильно по нас гатити. Сподіваюсь, що все буде добре. І Бог нам в поміч. На цьому все. До нових відео.